Всім привіт-привіт! В сьогоднішньому відео я поділюсь з вами, як можна приготувати сніданок на 400-450 калорій. Перед сніданком я завжди ставлю собі два завдання, які обов'язково мають бути виконані. І першим таким завданням це ситний сніданок. Сніданок, після якого відчуття голоду повернеться через 2 години, може зіпсувати абсолютно весь день. Тому сніданок обов'язково повинен бути ситний і давати відчуття ситості протягом 4, а то й 5, деколи навіть і 6 годин. Що нас робить ситими? Це якраз і білок. Тому не забуваємо про те, що білку потрібно їсти достатньо для того, щоб не бути голодним і в результаті не переїдати. І перейдемо до списку продуктів, які ми сьогодні будемо використовувати. 2 яйця, скибочка хлібу, помідор, перець або огірок, оливки, сир. І на десерт також якийсь фрукт. Можна вибрати яблуко, апельсин, виноград, сливи, кавун, все, що ви любите. Якщо ви все ж таки вирішили підраховувати калорії, то без настільної ваги вам не обійтись. І з вступною частиною завершено, тож давайте перейдемо безпосередньо до приготування сніданку. Сьогодні будемо готувати яйця трішки незвичним способом, але повірте, це також дуже смачно і дуже корисно. Я беру доволі маленьку сковорідку і наливаю в неї приблизно 50 грам води. Коли вода закипіла, я виливаю в неї яйця, солю і накриваю кришкою. Поки готуються яйця, ми займаємось іншими продуктами. Спочатку нам потрібно зважити продукти, які ми будемо використовувати, для того, щоб ми могли підрахувати їхню калорійну цінність. Після того, як ми зважили всі наші продукти, ми нарізаємо овочі.
Вся ця метушня з зважуванням продуктів, нарізкою овочів тривала буквально 5-7 хвилин. Я вважаю, що це є дуже швидко, тим більше, що сніданок виходить досить збалансованим і дає нам ситість протягом багатьох годин. А тепер все, що залишилось, це перекласти наші овочі на тарілочку. Зробити це максимально гарно, тому що потрібно їсти гарно. І також можна додати ваші улюблені спеції до смаку. В якості десерта можете вибрати 150 грам яблук, або 150 грам слив, або 100 грам винограду, або ж 250 грамів кавуна. Далі не забуваємо про смачну каву, або, можливо, хтось любить чай, тільки без цукру. Звичайно ж, ви можете додати і цукор, але я не враховувала його в сьогоднішній калораж, тож майте на увазі. Ось такий сніданок у нас сьогодні вийшов. Вам смачного і гарного дня! Вся необхідна інформація щодо калорійності та БЖУ знаходиться в описі до цього відео.